До дисциплінарної відповідальності за бездоріжжя притягнуть косівських дорожників. Принаймні цього для них вимагає прокуратура. У відомстві кажуть, ремонту доріг вони не зробили, дорожньої розмітки не нанесли. Через це зросла кількість дорожньо-транспортних пригод на Косівщині.
Ці порушення стали можливими через неналежне утримання доріг з вини посадових осіб райавтодору, а також за безконтрольністю за їх діяльністю з сторони посадовців облавтодору.
Винних покарають доганою, та чи відремонтують дороги, невідомо. Облавтодорівці мовчать. Більше ямкового ремонту на окремих ділянках обіцяти не можуть ані косівчанам, ані мешканцям інших районів.
Ми зараз інтенсивно проводимо підготовку до зимового утримання доріг Івано-Франківської області, а також проводимо ямковий ремонт, продовжуємо проводити ямковий ремонт на дорогах державного і місцевого значення.
Нагадаємо, вчора через розбиті дороги мешканці Косова перекривали трасу державного значення Татарів-Кам'янець-Подільський. На латання ям люди дали дорожникам місяць часу.